Марина на вихідних, як завжди, хотіла випрати речі. Взяла брюки Слави. Хотіла випрати їх теж. Залізла в кишені, може, там щось було. А там коробочка. Відкрила її, а там золоте кільце. Мимоволі думки самі полізли в її голову. Що? Слава таки вирішив одружитися зі мною? І навіть із розміром угадав. Дівчина розпливалася в посмішці. Вона завжди мріяла вийти за нього заміж, а він з усього, що колись міг пропонувати, запропонував з'їхатися і жити разом. Статус співмешканців не дуже подобався Маринці, ну а що? Всі подруги давно одружені і з дітьми. А Славі спробуй тільки про це не те, що сказати, натякнути не можна. Він відразу ж починав нервуватися, лаятись, мовляв, не тисни на мене. Що тебе зараз не влаштовує? Обов'язково потрібно тобі штамп ставити, без цього ніяк не можеш? І він так би і їздив до неї, поки Маринка сама не натякнула йому на п'ятий рік зустрічі, що, може, переїде до нього. Ну, а запропонував він ніби сам. Ну, так виглядало, що Маринка усе зробила акуратно. І от Славік повернувся після роботи додому, одразу подався до кімнати перевіряти штани. Марина спостерігала все збоку. Що ж шукаєш? Та там у кишені коробка мого боса лежить. Марині взагалі не сподобалася така відповідь її хлопця. У результаті через тиждень у кафе до неї підсіла жінка і розповіла їй всю правду, що обручка все-таки Слави, ніяк не боса, і що цей перстень Слава подарував цій жінці. Їй було прикро це чути, адже вона була з ним уже п'ять років. Вона йшла додому в сльозах, її коханий чоловік зрадив її. Колись він клявся їй у вічному коханні, виходить, збрехав. Вона зібрала речі і поїхала до батьків. А він так їй і не зателефонував. Згодом Марина таки зустріла свою долю, і вони одружилися. Зараз Марина із Женою виховують близнюків, і вони чекають на третю дитину. І пара щаслива у шлюбі.